Це переросло, на жаль,
Сборка задней панели GS.
в принципі, має здатність не те, що повторюватись, не дай Бог, тому що щоразу таке повстання воно стає більш брутальним, більш агресивним, більш непримиренним і більш кровавим.
Так, панелька на GS4, GS5 ставиться з маленькими отворами, на GS6, GS7 з великими.
Ну немає нас. А суспільство у нас насправді не тільки розколоте, у нас сьогодні суспільство зневірене, збідніле, і його можна просто провокувати на будь-які дії, ну, не простими гаслами, отими популістичними, демагогічними гаслами вивести купу народу на вулиці, і ніхто не хоче нести відповідальність за свої вчинки.
На GS6, 7 ставляться великі спікони. Не, ось сюди, от сетевий. Потай 3 на 12 з цього боку, шайба, гровер, гайка.
І отут якраз наша між словами і вчинками, отут може бути велика прірва.
Так само оці спікони металеві ставляться.
Вивевши людей на вулиці,
Два штуки, сюди один, сюди другий.
можна призвести до повного колапсу всього, що залишилося якоїсь елементів стабільності.
І так само 3 на 12, шайба, гровер, гайка.
Так, ну а скажіть, чи треба, наприклад, Україні вдаватися до таких судових процесів, ну, не маючих юрисдикцію, наприклад, на Росію, але, наприклад, задатись питанням, чи є там легітимною влада Володимира Путіна, чи є легітимною, наприклад, влада Государственної Думи Російської Федерації і так далі.
На GS 4 ставляться маленькі спікони і маленький сітєвий. Перед цим проходиться різьба. Знімається трошки кромочка тут і тут, щоб не різалось, не царапалось.
Чи це таке варіатство, до якої...
Ну, і, в принципі, починаємо прикручувати.
Ми не даємося до цього, насправді. У нас є один елемент тільки, і котрий, я би не сказав варіатство. Тому що на території України, Української держави, Автономна Республіка Крим,
Так. Саморез надо.
ні більшості світу, ООН, ніхто не визнав це територію Російської Федерації і правовим актом анексію Криму.
Перед цим спікони підготовимо, робимо потай невеличкий.
Були обрані депутати Державної Думи.
Тут і тут.
З приводу цієї частини делегації є просто не то, що сумнів, це є абсолютно так.
Ну, це порушення закону.
Відтак ми можемо апелювати, екстраполювати на легітимність цілої Думи. Але, в принципі, оце єдиний факт, котрий має дуже серйозно, ну, у нас є правові підстави для цього говорити. На нашій території обирали членів парламенту іншої країни.
Добре, у нас ще є одна тема, яка мене дуже вразила, і ми зараз її трохи обговоримо. Будь ласка.
Киянам не дає спокою театр на Подолі. На сайті Київської міської ради петицію з вимогою знести новий фасад театру підтримали 10 139 осіб. Автор петиції Віктор Назаренко вважає, що вулиці має бути повернений історичний вигляд. Роботи по знесенню фасаду мають бути покладені на забудовника та проєктувальника. Тепер петиція стала обов'язковою до розгляду. Будівлю порівнюють з Чорнобильським енергоблоком і навіть крематорієм.
Так, сетевий. Доверху, в принципі, да.
Натомість проєктувальники звинувачення відкидають.
О, надо
Відкриття театру заплановане на весну 2017 року.
От я хочу сказати, що отаке от, значить, знести, снести, снести, тому що нам це коле у вічі.
3 на 12 потай.
Ну, звичайно, я, наприклад, підписав петицію, щоб театр залишався.
Шайба, гровер. Гайка.
Що треба звикати до яких, ну, мені це моя особиста думка, я розумію, що це може щось там не сподобатись кому, але от мені здається, що воно збудовано і воно має стояти.
Беремо два винтика, дивимося, щоб вони були хороші, в принципі, покрашені.
А там же історія покаже, чи ми змиримось з цим, чи ні.
Ставимо,
От як ви вважаєте, оця петиція, яка має бути позиція влади?
наживляємо.
От 10 тисяч звернулось, але, наприклад, 50 чи 100 тисяч можуть написати іншу петицію.
Шайба, шайба, ровер,
І я думаю, що так буде зроблено, щоб не зносити, щоб театр стояв.
ровер.
Як тут бути?
Демократія, якщо вона чесна, і особливо, якщо вона правдива, вона передбачить, є механізми прямої участі громадян в обговоренні таких питань. Влада повинна зробити все, щоб в різні сторони могли між собою з'ясувати не стосунки, а позиції, позначити позиції. І вони, тому що ви так само, ну, я розумію, що це для прикладу, ви сказали, там 10 тисяч підписали петицію, а 50 тисяч, ну, ви ж то теж не оперуєте реальними цифрами. Я не знаю ставлення всіх громадян до цієї проблеми. Тому це ставлення вивчається соціологічними методами, фокус-групами.
Закручуємо.
Пізніше в нас є, ну, визнані механізми, де можна звести багато, велику кількість людей для обговорення різних сценаріїв. А. Сценарій знести, Б. Сценарій змінити фасад, третій сценарій залишити так, як є, як щось несподіване, якесь там вкраплення чогось суперсучасного в цей традиційний поділ, узвіз.
Так, накручено, тепер розпаюємо. Сейчас.
Питання полягає в тім, що я дуже добре пам'ятаю, насправді, велику кампанію громадянську, коли зносили там будівлі. Це було великий гвалт, але насправді ніхто до цього не прислухався. І ніхто, очевидно, для всіх було несподіванка.
Так, платка 254,01.
От головне, що в країні, котра, ну, має якусь стратегію свого розвитку, а тим більше стратегію свого естетичного бачення своїх міст, ну не можна ж так, щоб будь-яка будівля ставала несподіванкою для громадян.
Може бути розпаяна вже, може бути не розпаяна. Якщо не розпаяна, треба буде розпаяти.
Тому що місто – це місто комфорту, всім повинно бути комфортно і з точки зору естетики. Немає, розумієте, от тут ми говорили про вплив.
Так, ну, запаюється.
Хто впливові люди? Ті, хто... У нас немає впливових архітекторів, у нас немає впливових художників, котрі впливали на суспільну свідомість. А, на жаль, очевидно, хтось, у кого були можливості інвестувати, кому це було потрібно, театр – це не бізнес, це не...
А Витя, сюда надо по центру на маленьку плату 35 сантиметрів.
Я пропоную наступну річ. Я пропоную київській міській владі, політичним силам, громадським середовищем просто провести обговорення в режимі міського форуму, зібрати тисячу, 2000 людей, провести десятки таких обговорень, і тоді ситуація буде заспокоєна тільки тим, що люди проговорять різні сценарії, в тому числі сценарій радикальний знесення.
Один край, потім другий край прихватуємо. Коли паяємо, прижимаємо плату донизу.
Але я би волів, в принципі, послухати людей. Оці три сценарії – залишити, знести, реконструювати. Є три сценарії вирішення Питань. І який з них набере більшу кількість підтримки громадян, велику кількість громадян, тоді буде міська рада вирішувати.
Якщо б світ керувався тим, як ви сказали, то не було б оцієї скляної піраміди у Парижі, не було б цього архітектора Гауді, розумієте, не було б. Тому що люди консервативні, вже абсолютно зрозуміло, що люди будуть казати: не надо нам, не надо нам. Розумієте? От мені, а мені, ну...
Ви розумієте? Я погоджуюсь, але мають бути висловлені позиції і за, і проти. І артикулювати треба, розумієте, не гавкати, не скандувати, а треба чітко пояснити. Так само, як в парламенті, з бюджетом, коли ми ухвалюємо там майже всліпую якісь рішення, чи в будь-якому своєму виборі політичному, чи в будь-якому своєму життєвому виборі. Ми ж то насправді дуже рідко спираємося на раціональні аргументи.
Так, запаяли. І подмиваємо.
Емоції домінують. І тому світ змінився, популізм домінує, емоції над усе.
Ну, будемо прощатися. По-перше, я дякую Ігорю Когуту, який сьогодні коментував події і проблеми. Дякуємо вам і з Новим роком.
Дякую, прийдешніх свят, все.
Хай щастить.
9 година. У студії Ангеліна Білоус. Вітаю вас. Знайдено ще 3 тіла загиблих у катастрофі Ту-154. Відтак, за даними РІА Новості, загальна кількість знайдених досягла 15. Також рятувальники виявили системи радіолокаційного розпізнавання «Свій-чужий». На поверхню комплекс поки не підняли. Нагадаю, літак Ту-154 Міністерства оборони Росії летів до Сирії, зазнав катастрофи над Чорним морем.
Так, ну, якщо не запаяний, то запаюємо такі перемички, в принципі, длина одна короче, одна длинна, ну це є в документі.
На його борту перебували 84 пасажири і 8 членів екіпажу.
Можна де глянути.
Окупанти продовжують обстріли позицій українських військових на Донбасі на всіх напрямках, повідомляє прес-центр АТО.
Далі спікон розпаюємо. Для GS 7 просто зачищається, не залужується, для того, щоб з цього боку тут у нас йде кріплення на винтиках.
Протягом доби зафіксовано 44 обстріли. При цьому бойовики використовували важке озброєння. Тим часом ніяких імпровізованих блокпостів в зоні проведення антитерористичної операції з метою економічної блокади Донбасу без рішення держави не може бути.
Тому не треба залужувати.
Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов.
Для цієї треба залудити.
Нагадаю, напередодні ветерани АТО заявили про початок блокування окупованих територій Донбасу. До такого кроку вони вирішили вдатися після того, як бойовики не виконали вимогу щодо звільнення полонених. Нині на лінії розмежування на Донбасі працюють 4 контрольні пункти в'їзду-виїзду.
У нас не може бути на фронті хаоса і анархії. Військові повинні виконувати накази свого командування. Тільки так ми можемо захистити країну. Ті, хто хочуть просто, знаєте, сам собі поставив завдання і побіг його реалізовувати, вони тільки будуть дестабілізувати ситуацію.
Так. Нужен
Буде прийнято рішення блокувати, значить будуть блокувати.
кембрик.
Не буде прийнято такого рішення Верховного Головнокомандуючого, значить це робити ніхто не буде.
Бажано тоді
Ті, хто спробує сам робити якісь там імпровізовані блокпости в зоні проведення антитерористичної операції, цього не буде.
Можна з помощью трошки масла.
Це я зразу можу вам сказати.
Так, ну, нужний розмір відрізаємо.
Міський голова Києва Віталій Кличко повідомив про наміри столичної влади і надалі вести боротьбу з незаконно встановленими в місті малими архітектурними формами, упорядковуючи торгівлю.
Має зайти туди. Під кембрик, о, під насадочку і по кінець
За його даними, у Києві ще залишилося майже 6500 таких незаконних споруд.
цього. Так, одеваем.
Тим часом генеральний прокурор Юрій Луценко напередодні доручив столичній прокуратурі перевірити дії силовиків і працівників комунальних служб під час знесення мафів.
Так, одна,
В Івано-Франківську медики зафіксували найвищий на Прикарпатті показник захворюваності на ГРВІ та грип.
друга.
Школярі в обласному центрі пішли на вимушені канікули.
Трошки.
Напередодні продовжено карантин і у Запоріжжі. Там діти не навчаються вже із 20 грудня. Призупинено навчання і в школах Львова, Черкас, Мукачевого, Ужгорода, Рівного та Житомира.
Так. Так, це сетевий підготовили.
Тим часом у Києві продовжує знижуватися рівень захворюваності на грип та ЖРВІ. Проте за весь період в Україні зафіксували 5 смертей від ускладнень, викликаних грипом.
Так, дальше.
Головний терапевт Міністерства охорони здоров'я України Василь Митяженко в ефірі радіо РФМ наголосив, що людина при перших симптомах хвороби має залишитися вдома та викликати лікаря.
О, сюда надо поставити лепесток. Так, а провод.
Якщо температура є вища, ніж 38, то її потрібно зменшувати. Завжди ми рекомендуємо, не треба укутувати цю людину або дитинку. Потрібно дати можливість фізичного охолодження.
Так, провод нам надо.
Значить, якщо температура вища, ніж там 38 і є ймовірність розвитку судом, то в цьому варіанті можуть використовуватися жарознижуючі препарати.
Провод нам надо, нам надо, нам надо, нам надо. Так, полтора желто-зеленый.
Не рекомендується в цих ситуаціях використовувати аспірин, тому що він може приводити до виражених кровотеч.
Це 0,75, надо не той.
Через це таким препаратом вибору в тому плані є там парацетамол. Якщо починається цей грип, то не рекомендовано використовувати антибіотики. Не можна використовувати якісь противірусні препарати, крім тих, які використовуються в стаціонарі. Ні в якому випадку не рекомендуються так звані імуномодулятори, тому що вони не мають жодного позитивного ефекту, так само, як і інтерферони.
Ну, давайте зробимо перемичку іншу.
Не можна використовувати всякі антигістамінні препарати. Не дає ніякого ефекту сиропи від кашлю, комбіновані ліки від застуди.